Привіт, шановні бджолярі! Вітаю вас у новому відео. Так як відключення світла мене не жаліють, то всі теми на цей місяць перетасувались. І ось ви тут. Сьогодні поговоримо про екструдери, але не поверхнево, а прям детально закопаємось в тему. В тему консумер-екструдерів, звісно, а не в ці промислові цікаві штучки. В цьому відео теж буде багато футажів з інтернетів, бо знайти в Україні десяток варіантів від Bondtech задача не з легких. Тому сідайте комфортніше, відкидайтесь на стільчик, нас чекає десять-п'ятнадцять хвилин возні з потрохами принтерів. Ну і однозначно почати слід взагалі з визначення. Екструдер – то частина принтера, що відповідає за подачу пластика в гарячу зону. Інколи екструдером називають усю голову, що, однак, по суті, невірно, хотенд до нього не відноситься. Нащо він взагалі треба? Пластик, який плавиться в гарячому кінці, в теорії може витікати і сам, під своєю вагою, да? Ну, так роблять, наприклад, коли друкують шоколадом. Та зазвичай сучасний філамент є досить в'язким і без пінка під дубцю витікати на стіл не хоче. Навіть для того ж шоколаду, якщо мова не про спеціальний сорт, треба робити плунжер, і виходить щось в дусі величезного шприця такого. І отут в трет залітає наш екструдер. Конструктивно він має дві великі частини – блок подачі і мотор. Мотор тут зазвичай звичайний, нічим особливо не вирізняється від всіх інших моторів, тому на ньому зупинятись не будемо. А стоп, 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 стоп. Це стосується тільки старих принтерів. На сучасних звірях по типу ка один сі цей мотор являє собою полегшену версію, розраховану саме на встановлення на голові. Так, принципово це все ще простий кроковий мотор, але оптимізований у розмірі і тому дорожчий у виробництві. До того ж, за визначенням мотору екструдера не треба бути таким же потужним, як умовному мотору Беда, бо він робить просту задачу ще й не дуже швидко. Тому, резюмуючи питання моторів, це полегшена і трохи послабшена версія NEMA сімнадцять, які рухають усі інші вісі. Та в плані керування і з точки зору мікроконтролера він нічим не відрізняється від усіх інших. З блоком подачі все трошечки складніше, в нього дуже така заплутана задача. Треба рівномірно, точно і якісно подавати пластик вперед, при цьому не зажовуючи його, не деформуючи і з достатнім тиском. Блок подачі встановлюється зазвичай прямо на мотор і може виглядати як кустарна поділка або як чудо китайської інженерії. Дизайнів існує дуже багато і про всіх них ми поговоримо трошки далі в відео. По місцю встановлення екструдера розрізняють дві основні категорії – це Бауден і Direct. Історично Бауден версія виникла раніше за Direct. Фокус в тому, що на зарі три де друку легких і потужних моторів під цю задачу не створювали, а додавати зайві п'ятсот грам ваги в кукуху було мало дураків. Тому робили в ті часи максимально просто. Десь на рухомій частині осі Z, та що рухається вгору вниз, приварювали кутничок, до якого прикручували мотор і блок подачі. Звідти йшла така довга тефлонова трубка, що дозволяла зберегти тиск на філамент впродовж усієї траси подачі, і входила вона прямо в голову. У такої схеми є один і великий плюс – перенесення мотору поза рухому голову, а отже вищі швидкості та або краща екструзія. Втім, недоліків цієї схеми значно більше. Перша проблема – друк м'якими пластиками. Через дуже довгу трасу, там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між подачею і плавленням матеріалу, друк якимось Т П У ставав з тривіальної задачі квестом на багато годин пердолінга.
Друга проблема – ретракти. Це такий момент, коли принтер крапельку втягує пластик назад, щоб він не паровозив з дишла. Блін, ну я й слова підібрав, схоже, треба знову шукати собі терапевта. Саня, якщо ти це чуєш, ти набери, набери мені. Так от, найчастіше використання ретрактів для переносу голови в різні місця друку, щоб не натягувати соплі, пластик втягують. Та насправді є ще декілька випадків використання, але вони нам сьогодні не дуже важливі. Втягування у випадку Баудена мають бути значно довші, а отже, вони лімітують час, за який голова може перескочити або будуть соплі. Це особлива проблема для швидких принтерів, бо умовний Ender три ві два на своїх п'ятдесят міліметрів на секунду просто не друкує так швидко, щоб це було для нього проблемою. Третя проблема Баудену більш концептуальна. Здавна усі юзери Creality можуть за секунду зрозуміти, що трапилось на ось цій картинці. Ух, лякає, так? Мене теж. Щоб боротися з такою проблемою, придумали навіть унікорн сопло, яке довге і йде прямо до екструдера. До екструдера. Хм. Але ж очевидно, це не п'ятнадцять сантиметрів до Бауден екструдера. Поставити унікорн сопло на Ender три ві два теоретично, звісно, можна. Але питання навіщо тут головне. Ну і так, головний плюс, тобто максимальне зменшення шляху філаменту від екструдера до сопла, буде втрачено. Ну і четвертий мінус для цього типу подачі пластика – концептуальні ліміти на саму швидкість подачі. Через здоровенний, як у апарата І В Л, шланг тефлонової трубки, друкувати на умовних триста-чотириста міліметрів на секунду стає просто неможливо. І ось чому. Дуже рідко моделі, що ми їх друкуємо, потребують рівномірного і красивого потоку пластику. Частіше за усе він складається з пар екструзія ретракт, екструзія ретракт і так далі по десять разів на секунду. Оцей самий ретракт, що ми його раніше обговорювали, не дає контролювати принтеру, скільки філаменту знаходиться в плавкій зоні і скільки треба додати. І не те, щоб там були якісь цікаві датчики. Просто коли після екструдера вміщується один міліметр кубічний, і коли там вміщується десять міліметрів кубічних, виникають певні нестиковочки. Оці питання мають здатність накопичуватись. Наприклад, відстань ретракту трошечки замала на початку, а в кінці починається цирк з переекструзією, який дуже важко побороти. Коротше кажучи, від Бауден екструдерів з часом почали відмовлятися. Спочатку в преміум моделях, а далі навіть в дешевих почав з'являтися справжній Direct екструдер. Такий маленький, красивий, з невеликим, але потужним мотором. Коротше, кайф, а не гаджет. До речі, саме Sprite екструдер від Creality в свій час нормально так потряс ринок. Якщо не шарите, спрайтом називають конкретну модель, що конструктивно була прям головою в зборі, Sprite Pro називалась. В чому суть? А в тому, що при встановленні мотора подачі прямо на голову шлях філамента скорочується з сантиметрів до міліметрів. Практичних плюсів тут багато, і давайте на них детальніше поглянемо. Перший і найочевидніший з'являється можливість друку м'якими філаментами, оскільки тепер основну частину шляху його тягнуть і тільки дуже маленький відрізок штовхають, то проблем з екструзією виникає значно менше. Ну, це вам скаже будь-яка людина, що міняла Бауден на Direct як апгрейд. Другий плюс – втягування. З Директом відмотувати пластик треба в рази менше, просто тому, що там не так багато в принципі можна відмотати в процесі. Це покращує питання з сопельками, особливо це стосується історично тягучих матеріалів типу п'ять джі чи Т П У, і підвищує якість друку.
Третій з плюсів – можливість забезпечити більшу швидкість. Звісно, це усе дуже залежить від типу хотенда, що його встановлено, але з Діректом можна розраховувати на більший flow і меншу реактивність процесу видавлювання. Це той самий випадок, коли з кипою плюсів майже не йдуть мінуси. Єдине, що треба зазначити, тефлонову трубку, яка йде до екструдера, не обов'язково прибирати. Наприклад, вона є в K один C і в Core X Z моделі, і там вона просто рятує філамент від пилу і заплутування при ретрактах. Взагалі, чим більше ваш філамент в трубках, тим краще. Такий собі три D принтинг сто один від Тохи. Ну, добре, з можливими позиціями розібрались. А що ще можна сказати про різноманітні блоки подачі пластика? Тут в нас неймовірне різноманіття і зоопарк. Зараз вам все детально покажу. Почалося все з того, що кроманьйонці брали і засовували дерев'яну палицю прямо в тефлонову трубку, щоб пропихнути пластик в гарячу... А, да, далеко взяв, да? Вибачаюсь! Почалося все з того, що на вал мотора ставили одну шестерню подачі, а другу притискали пружиною з іншої сторони. Все це було зібрано буквально з шести деталей і працювало дуже вбого. Ладно, не прям настільки погано, але притиснення філаменту лише з однієї сторони – то проблема. А ще проблема те, що зубці, які тримають пластик, були нанесені лише з однієї сторони. Інша ж – це просто підшипник з пружинкою. До того ж, якість виробництва тих екструдерів була досить сумнівною, і навіть невелике биття в механізмі подачі призводило до нерівномірної і рваної подачі пластику. Ну і так, вишенька на торті – це повна відкритість цієї конструкції. І це навіть не питання здешевіння, просто вони бруднилися і забувалися так часто, що треба був швидкий доступ до механізму подачі. Отак і живем, браття. Наразі такі екструдери можна побачити лише на вінтажних принтаках, по типу три ві два. Так, можете бити мене в коментах за те, що я назвав його вінтажним. І його численних клонах. Весь механізм у зборі не коштує навіть сім баксів, і його іноді простіше просто викинути, ніж намагатись почистити і розібрати. Ну і так, ні в якому разі не суйте туди пластики з добавками, типу П Л А з деревом чи карбоновим волокном. Шестерні з'їдяться абразивом годин за двадцять друку, і ви лишитесь з розбитим коритом в прямому сенсі. Після... Після такого друку. Втім, не бійтесь, наш сервіс вам допоможе допомогти. Ці шестерні якраз їдуть, тому якщо що, циферки знаєте. Ви, можливо, думаєте, а чого я знімаю в повній темряві? А я вам скажу, друзі, в нас вимкнули світло. Тому момент. Ну що, друзі, не буває кращого моменту, щоб інтегрувати сюди трошки самореклами магазину ARTLINE. В нашому магазині, якщо у вас такі проблеми зі світлом, як в мене, є чудовий вибір різних пауербенків. Від найменших до найбільших. Просто в мене там внизу стоїть Monster Jackery на два кіловати, який я взяв для огляду, для наступного відосу, до речі. Але це не важливо. От зараз завдяки ньому працює світло, працює мікрофон, працює вся підсвітка на фоні, навіть принтаки, уявляєте собі? І отам позаду комп'ютер пише звук для цього відео. Тому, якби я не мав ці цікаві гаджети, то зйомка б провалилася. Якщо ви не хочете, щоб ваші зйомки провалювалися, Ви знаєте, в кого можна купити? Ну, назвемо це Д Б Ж, зарядну станцію. А тепер продовжимо наше відео. Першими спробами апгрейду було додати шестерню подачі всередину цього монстра, щоб пластик штовхався одночасно двома зубцями. І дійсно, це покращує ситуацію, проте не те, щоб кардинально. Колись це був прям класичний шлях апгрейду для старих принтиків: втикнути туди новий блок подачі і кайфанути. Звісно, кайфанути по кроманьйонським стандартам, адже до сучасних витворів інженерії йому все ще як до неба рачки. Десь якраз в цей момент люди остаточно втомились від Бауден сетапів, і Бондтек викотив на ринок спробу адаптації цього монстра до Діректу. Виглядав він якось отак. Мав собі одну жорстку алюмінієву пластину, що об'єднувала екструдер і хотенд, а також подвійний механізм подачі. Спробу ми поважаємо, але сам девайс не купуємо. Там була купа мілких проблем. Хоча, чесно кажучи, старі принтери то в принципі ворог мілких проблем. На те вони і старі. А потім, потім, сину, з'явились вони. Легкі й потужні мотори, що дозволили спробувати зробити щось схоже на сучасний екструдер. Втім, проблема така: легкий мотор не здатен розвивати великий крутний момент на валу, просто чисто фізично. В принципі, Бог би і з ним, але коли збільшуєш швидкість друку, то треба збільшувати тиск через гарячу зону, а тут виникають проблеми. І для вирішення було обрано два основних підходи. Перший запропонувала Mellow, яка поставила на вал мотора черв'ячну передачу. Хто не шарить, це така спіралька, яка значно збільшує момент, але втрачає у швидкості. Загалом то швидкість екструдеру не так важлива, тому ідея була непогана. Екструдер такої конструкції може видавати вже значно більшу швидкість друку, ніж старі варіанти. До того ж, тут встановлені здоровенні, відносно старих, звісно, шестерні подачі. А що більша площа контакту між філаментами шестернею, то сильніше ви можете тиснути пластик крізь ход. Додайте сюди нормальний метал в конструкції, високу передачу, і ви отримаєте більш ніж пристойний екструдер. Головний мінус такої конструкції – розміри і форма. Нам, як друкарям, в ідеалі, щоб голова була якнайлегша і з нормальним центром мас, щоб її швидко рухати. На жаль, варіант від Mellow таким похизуватись не може. Важкі деталі всередині і виніс мотора на відстань робить його варіантом для екстравагантних і не дуже швидких принтерів. Майже одночасно з цим малюком хтось в ел ді о подумав, що все вже вигадало до нас. І як вгатив коробку з Chevrolet Aveo автомат замість механізму подачі. Ну ладно, ладно, це я натягую сову на глобус. Але суть прям дивовижно схожа. Планетарна передача. Їх використовують в коробках автомат не за красиві креслення. Планетарна подача, яка виглядає приблизно отак, дозволяє швидко і ефективно помножити тиск на виході, при цьому залишаючись компактною в збірці. А ще один неочевидний плюс – вага не виноситься далеко за межі хотенду, а отже балансування голови лишається на високому рівні. Зараз такі екструдери можна зустріти на прусах та у Creality в одній моделі Sermoon ді три Pro. Головна проблема планетарних екструдерів – висока ціна і кількість рухомих деталей. Начинка цього пиріжка з пластиком чутлива до сміття і пилу, а також може при нагріві гуляти туди-сюди, що головним чином впливає на зношення деталей. Тим не менш, це на голову краще убогого сміття, яке ставили в Зі старими принтерами. І точно прикольний апгрейд для них. В дикому світі ви можете ще їх зустріти на принтаку Sovol S V нуль шість. Я вживу його не бачив, але якщо воно там стоїть, то певно, що не просто так. Ну і нарешті ми підійшли до усіх сучасних екструдерів. На будь-якому принтаку з дві тисячі двадцять другого і свіжіше, ви, скоріш за все, зустрінете звичайний екструдер з понижаючою передачею. Так-так, нічого неймовірного тут нема. Я теж розчарований. Ось, для прикладу, варіант з Core X Z модельки. Мотор крутить малу шестерню, та крутить велику, а та крутить два колеса подачі пластика. Це й усе. Така конструкція проста в збірці і обслуговуванні, найлегша і найменша серед усіх. Її цілком вистачає на сучасні принтаки. Ну не ідеал? Ні, не ідеал. Іноді шестерні на моторі бувають з пластику, які, ну ви поняли, не дуже живучі. Вони витираються, і екструдер робить пфуньк і перестав подавати пластик. Тому усі серйозні гравці наразі використовують цільнометалеві екструдери, які живуть подовше і працюють покраще. Ну і поки ми вже тут, давайте швиденько подивимось на екзотику. Така штука, як Proper Extruder, використовує замість роликів лисого мужика. Ой, ремені, що збільшує площу контакту, але зменшує тиск на пластик. Прикольно для гнучких філаментів, для жорстких по типу П Л А сенсу немає взагалі, ще й здоровенна дура. Варіант від Dice використовує злі зубці, щоб чіплятися за пластик. Наче й непогана ідея, але є шанс змочалити пруток до такого стану, що крихти з шестерень ви будете мити від забору і до обіду. Як на мене, занадто агресивно в них це вийшло. Ну і наостанок варто трохи розповісти про матеріал шестерень подачі. В основному зустрічається звичайна сталь і гартована, того в чому різниця? Основна в жорсткості матеріалу і його стійкості до абразивів. Алюмінька і всі її м'які браття, в тому числі дешеве залізо, погано переносять філамент, в якому є якийсь порошок. При цьому цим порошком може бути як фракція дерева, легка і майже не зла, до карбону чи фоточутливого піску, який прям дуже злий. Вам цей факт треба обов'язково врахувати і погуглити перед друком, бо є неілюзорні шанси запороти собі недешеву деталь. Якщо все ж треба друкувати абразивом, шукайте принтаки, де шестерні в екструдері гартовані. Як в ка один сі, наприклад. Вони теоретично, принаймні, мають вистояти в процесі друку і нормально пережити возню з полімерами хитрого складу. Гартують сталь, нагріваючи і потім швидко охолоджуючи. Ви це точно бачили в історичних фільмах, коли меч після ковки кидають в воду, ну або в Відьмаку, наприклад. Швидке охолодження змушує метал прийняти стабільну кристалічну решітку, яка потім сильніше пручається спробам її поламати. Ну все, на цьому матеріаловедення закінчується. Люди, які його вчили в універі нормально, мене зараз точно принизять в коментах. До речі, якщо вам є що додати, внизу чекаю на вас. Втім, враховуйте, що сильніше не значить, що воно невразливе. І певний знос деталей все одно буде відбуватись. Тому перевіряйте стан шестерень і міняйте їх вчасно. Очевидна порада, звісно, але якщо друкуєте багато, ви знаєте, про що я. Ну що, друзі, на цьому моменті будемо закінчувати наш лікбез. Якщо щось забув, гатіть лайкос і напишіть комент. Сподобалось, підпишіться на канал, український контент треба просувати в Ютубі. Написав оце і подумав, що це, блін, актуальна тема, бо в нас аудиторія вже росте не так швидко, як на початку каналу, тому, будь ласка, підтримайте нас внизу. Ми стараємось для вас. А на цьому в мене все. Побачимось в наступних відео.